Сьогодні вночі ворог атакував об'єкти енергетичної інфраструктури Дніпропетровщини, зокрема Криворіжжя. Внаслідок цього на 20 хвилин зупинилась робота Радушанського водопровідного комплексу. Відночі фахівці Кривбасводоканалу працювали, аби відновити його нормальну роботу. Ситуацію прокоментували на підприємстві.
Зараз комплекс працює в звичайному режимі, але через ситуацію, що склалася, можливі гідроудари в мережі та погіршення якості води. Просимо абонентів зберігати спокій та з розумінням поставитися до ситуації. Ворог продовжує атакувати енергетичну інфраструктуру України. Зараз по всій країні діють графіки аварійних відключень електроенергії. Звертаємо увагу споживачів, це впливає на роботу водопровідних насосних станцій, тому подекуди може спостерігатися тимчасове зниження тиску холодної води. Нагадуємо, що кожній насосній станції потрібно мінімум годину для того, щоб вирівнявся тиск води у мережі після запуску генератора. Про тимчасове знеструмлення станцій КП «Кривбасводоканал» повідомляє на своїх сторінках у соцмережах. Будь ласка, зробіть і тримайте найближчим часом запас питної води. Дякуємо за розуміння.